Росіяни стрімко наближаються до Сум, але захопити місто не зможуть. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
Повідомляється, що ворог активізує спроби розширити лінію фронту на півночі Сумщини на трьох напрямках наступу на північ та північний схід від міста Суми.
Тоді як в Інституті вивчення війни переконані, що РФ не зможе захопити Суми у найближчій перспективі. Бо із липня 2022 року росіяни не окупували жодного українського міста із довоєнним населенням понад 100 тисяч мешканців. Утім, аналітики Deep State пишуть про те, що у випадку, якщо росіяни просунуться до Сум ще на 20-25 кілометрів, то вже зможуть атакувати місто дронами. Разом із тим, росіяни не відмовляються від своєї тактики терору цивільного населення. Сьогодні зранку армія РФ із реактивної артилерії із касетними боєприпасами вдарила по цивільним у Сумам. Унаслідок удару є загиблі і дуже багато поранених. У місті оголошено день жалоби. Тобто нищити стратегічну авіацію, за версією росіян, це терористичний акт. А бити артилерію по центру мирного міста – то це нормально. Росія – країна-терорист. Поставте лайк цьому відео, якщо згодні із моєю думкою. Цього ж дня Росія ударила ракетою «Кінжал» по околиці міста Миколаїв. Після прильоту здійнялася велика хмара диму. Трохи згодом стало відомо, що через атаку виникли проблеми із електроенергією. Фіксувати ж пуски кинжалів та повідомляти про них стане набагато важче, пише із посиланням на монітори журналіст Андрій Цаплієнко.
Сьогодні винищувачі МіГ-31К вперше здійснили бойовий виліт з авіабази Ахтубінськ, ударивши по передмістю Миколаєва. До цього вильоти із пусками ракет було лише з авіабази Савалейська.
Словом, однією рукою росіяни б'ють себе у груди і кричать про готовність до миру, а іншою тероризують цивільне населення. Цієї ж ночі українські дрони атакували тимчасово окуповані території, унаслідок чого без світла залишилися окуповані населені пункти на Херсонщині і Запорізькій області. Але і це ще не все. У Криму у росіян була паніка. Вони з невідомих причин аж на 3 години перекрили Кримський міст. Пишуть, що шукали вибухівку під опорами мосту. Вибухівку так і не знайшли, але, сподіваюся, вона десь там є. Віримо у винахідливість українських спецслужб. І таки не дарма віримо. Служба безпеки України утретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. Операція, кажуть, в СБУ тривала декілька місяців. Агенти СБУ замінували та підірвали опори мосту. Нині ж він фактично перебуває в аварійному стані.
Служба безпеки України втретє вдарила по Кримському мосту.
Чергову спецоперацію планували кілька місяців, і сьогодні вранці її вдалося втілити в життя. Агенти СБУ замінували опори мосту. Через детонацію тисячі кілограмів вибухівки підводна частина опор дуже пошкоджена. Міст в аварійному стані. Якщо СБУ атакувала міст так, щоб обійшлося без жертв, то окупанти, очевидно, на життя людей наплювали. СБУ ж нагадує, Кримський міст – ціль для атак більш ніж законна, тому бити по ньому будуть ще не один раз.
Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 і 2023 роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
У мережі вже, до речі, жартують, що міст теж підірвали вантажівками. А у російських пропагандистів тим часом зриває дах від потужності української атаки. Відчаю у голосі важко не помітити.
Че, теперь и это стерпим, что ли? Сколько можно терпеть, блядь? У меня уже нервы на пределе, блядь. Вы уже по Киеву, по центру, орешником, терпеть.
Але не встигли окупанти нагорюватися через вранішню атаку, як сталася ще одна. Російські ЗМІ написали, що Кримський міст вдень атакували повторно. Тут теж у справі, ймовірно, підводні дрони. Російський наступ триває. Окупанти стрімко наближаються до Сум, але захопити місто, за словами аналітиків Інституту вивчення війни, вони не зможуть.
Російські війська, схоже, активізують зусилля з розширення лінії фронту на півночі Сумської області вздовж трьох напрямків просування на північ та північний схід від міста Суми.
Свою впевненість у неможливості захопити Суми там пояснюють тим, що з липня 2022 року росіяни не окупували жодного українського міста з довоєнним населенням понад 100 тисяч мешканців. У свою чергу аналітики Deep State пишуть про те, що у випадку, якщо росіяни просунуться до Сум ще на 20-25 кілометрів, то вже зможуть атакувати місто дронами. Разом із тим, росіяни не відмовляються від своєї тактики терору цивільного населення. Сьогодні зранку армія Росії з реактивної артилерії з касетними боєприпасами вдарила просто у центр Сум.
Відомо про 3 загиблих та 25 поранених.
Знаходиться 4 постраждалих, які вкрай тяжкі. Інші знаходяться в різних відділеннях, в торакальній, в відділенні хірургії, в ортопедії, тобто дуже різного плану поранення від уламкових, скло. Тобто дуже важкі пацієнти на сьогодні постраждали. Серед цих постраждалих була доставлена одна дівчинка 7 років. Була обстежена і перенаправлена в дитячу обласну клінічну лікарню.
Сьогодні у місті оголошено День жалоби. І ще раз про цинізм росіян. Для них знищення стратегічної авіації – терористичний акт, а удар артилерією по центру мирного міста – це нормально. Росія – країна-терорист. Поставте лайк цьому відео, якщо згодні з цією думкою. Цього ж дня Росія вдарила ракетою «Кинджал» по околицях міста Миколаїв. Після прильоту здійнялася велика хмара диму. Як згодом повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук у коментарі «Миквісті», удар прийшовся на один із місцевих портів. І таких ударів буде більше. У спробах помститися за розгром аеродромів Росія, як пишуть експерти, частіше запускатиме свої кинджали.
Фіксувати пуски кинджалів та повідомляти про них стане набагато важче. Монітори. Сьогодні винищувачі Міг-31К вперше здійснили бойовий виліт з авіабази Ахтубінськ, ударивши по передмістю Миколаєва. До цього вильоти з пусками ракет були лише з авіабази Саваслейка.
Коротше, нічого нового. Однією рукою росіяни б'ють себе у груди і кричать про готовність до миру, а іншою тероризують цивільне населення. Але й Україна не спить. Минулої ночі українські дрони атакували тимчасово окуповані території, внаслідок чого без світла залишилося близько 150 населених пунктів Херсонщини і Запорізької області.